Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички сталі жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахотить калина, горобина і шипшина. Не встигає щедра осінь, а малює неба просінь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упинку. Гарна в осіні картинка. А тепер давайте подивимось, які тварини заглянули до нас у гості. Кого ми з вами бачимо? Так, це ведмідь. У ведмідя коричнева шуба. На всю зиму ведмідь ховається в барліг і спить там до самої весни. Далі ми бачимо з вами маленьку білочку. Білочка збирає гриби, горіхи, ягоди та робить з них запаси на зиму, які ховає у дуплі. А кого тепер ми з вами бачимо? Так, це зайчик. Взимку зайчик змінює колір своєї шубки і стає біленьким. Ой, а хто це? Це маленький їжачок. Їжачок теж взимку спить в своїй норі. А це хто, дітки? Так, це вовк сірий. Він справжній хижак. Кого з вами ще ми бачимо? Це маленька хитруня лисичка. Вона має дуже гарний вигляд, але це небезпечна тварина. А це хто, дітки? Це лось і дикий кабан. Всі ці звіри, яких ми з вами побачили, як їх можна назвати? Так, це дикі звіри. А чого ми з вами цих звірів називаємо дикими? Так, дітки, тому що вони живуть окремо від людей.